Мобільні бригади для допомоги постраждалим від насильства вже працюють у Чернівцях. Їхня робота розпочалася ще навесні і наразі має перші результати. Тож як отримати консультацію, психологічну та іншу допомогу, дізнавались журналісти C4.
У Чернівецькому міському центрі соціальних служб сформували мобільні бригади для соціально-психологічної допомоги. Вони вже виїжджають на виклики та надають необхідну постраждалим допомогу.
Безпосередньо вже за місцем проживання постраждалої ми проводимо свою роботу. В першу чергу це інформаційна підтримка, обов'язково перша психологічна допомога. І за потребу ми можемо за потребою клієнтів ми можемо надавати безоплатну психологічну допомогу дистанційно або за місцем розташування кабінету психолога.
Психологічна підтримка при домашньому насильстві та швидке реагування на такі ситуації – основна ціль мобільних бригад, запевняють фахівці.
Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги працює з метою підтримання і допомоги постраждалим від домашнього насильства та від гендерно зумовленого насильства і допомоги жертвам, власне, ну, хто постраждав від цього виду насильства. В склад мобільної бригади входить фахівець соціальної роботи, психолог та водій. Ще може відповідно залучатися додатково, якщо це спільний виїзд, це може бути поліцейський або працівник центру соціальних служб.
Ініціаторами створення таких бригад є, зокрема, Фонд ООН в галузі народонаселення, Міжнародний благодійний фонд «Ініціатива» в партнерстві з місцевими органами влади та Офісом віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також Міністерство соціальної політики України.
Ми зобов'язані, якщо, припустимо, повідомлення нам в центр потрапляють або особисті звернення, деколи інформує нас служба у справах дітей, але в більшості випадків це поліція. Після виїзду, коли безпосередньо поліція виїжджає на телефонний дзвінок, що телефонує, що вчиняється домашнє насильство, після того, коли вони цю сім'ю відвідали, потім ці дані нам всі передають. Ну, і вже ми повинні подальше співпрацювати з цією родиною. Якщо насильство стосується дитини, ми зобов'язані виїхати протягом доби і повідомити відповідні служби, що дійсно дана дитина потерпає від домашнього насильства. Якщо дорослих осіб, то протягом 3 днів.
Мобільні бригади почали роботу ще в кінці квітня. Наразі, за словами працівників соціальної служби, на тиждень може прийти до 10 викликів. Повідомляють і про кілька позитивних випадків.
Дуже тішить те, що вони, незважаючи на такі переломні моменти в своєму житті, все ж таки знаходять роботу, знаходять в собі сили почати все спочатку, будувати знову життя фактично з нуля.
Якщо ви або ваші близькі потребують соціальної допомоги, також можна звернутися за номерами, які ви бачите на екрані. На жаль, навіть у часи максимальної згуртованості населення домашнє насильство продовжує отруювати українське суспільство, але подібні ініціативи можуть неабияк вплинути на покращення ситуації задля подальшого спільного майбутнього. Максим Берник, Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.